Два гості, один наш уже свій гість, який в нас регулярно звучить на радіо FM Галичина, і інший гість, який прийшов поспілкуватися про музику і не тільки про музику, разом з нами в гостях. По-перше, представлю Марію Бурмаку, це музичний продюсер радіо FM Галичина. Марія, вітання, ми вже сьогодні чулися в нашому ефірі. Ну і в нас ще Сергій Фоменко, він же Фома, фронтмен гурту «Мандри». Вітання, вітання, Сергій.
Привіт, привіт.
Спілкуємося про музику і одразу до музичної теми, до того найголовнішого, коли ви заходите на фейсбук-сторінку гурту «Мандри», хто ще там не підписався, обов'язково це зробіть. Заходимо на фейсбук-сторінку гурту «Мандри», і там буквально кілька днів тому, до Дня Незалежності, до перспективи, з'являється відео на кліп «Вершники в небесах», точніше, кліп на пісню «Вершники в небесах».
Так.
І там є опис, великий ґрунтовний опис, я його почитав. Я, як за освітою історик, мені стало дуже цікаво і дуже так дійсно знаково, що знімалося все у місті Трахтемирів. Хто не знає, друзі, ще в 16 столітті, коли створилося реєстрове козацтво, то козакам дали це місто для того, щоб там був і шпиталь, і для таких старих козаків там місце було. Тобто це таке знакове місто. І «Вершники в небесах» – це композиція, ну, фактично теж про от сучасну таку боротьбу. І воно от така тяглість цієї історичної традиції. Хто придумував це все обирати, хто вирішив знімати саме там відео і як така ідея прийшла?
Ну, по-перше, крім того, що ти перерахував, там ще був порт, куди підходили козацькі чайки, і також це місце, за твердженням деяких істориків, це місце, де Шевченко написав заповіт. Бо він там знаходився в Переяславі Хмельницькому, захворів на запалення легень і ходив там пішки на Трахтемирів дихати і думав, що вже йому прийшов кінець. Кінець йому не прийшов ніколи, але він так думав, він написав заповіт там, бо там зараз велика вода, але раніше вона була менше Дніпро, і там були ті пороги, які ревли. Тобто це місце, де був написаний заповіт. Ми там якраз...
Реве ревучий.
Так. Але і Трахтемирів, і це моє улюблене місце, одне з найулюбленіших місць навколо Києва, бо в ерії недалеко від Києва, хоча це Канів, Черкаси, ну це недалеко від Києва. От, і це місце я знаю давно, ще з 17-го року. Для мене це, очевидно, місце сили, там фантастичний козацький цвинтар і просто дуже таке круте місце. Тому ідея знімати кліп була одразу у мене там. Я просто взяв камеру та ми поїхали дивитися ці локації. Зразу стало зрозуміло, що саме там треба знімати.
От. Ну і далі, в принципі, я ж з 20-го року я також займаюся зйомками документальних фільмів як продюсер і режисер, тому, скажімо, і розробити ідею, де знімати кліп, не є занадто складно, якщо в тебе є бачення, відчуття і таке інше.
Я знаю от таку одну історію про те, що ще в далекий час, коли була пісня і кліп знімався на пісню «Не спи, моя рідна земля», то тоді був режисер у цього кліпу, але в один момент, ну, щось не сподобалося вам безпосередньо в роботі того режисера, вирішили перезняти, переробити цей кліп, і з того часу почалося отаке режисування вами ваших кліпів і от документальних фільмів.
Так. Монтаж конкретно. Так. Так.
Я, до речі, якщо зайти на оцей останній кліп «Вершники в небесах», дивитися, там написано «Режисер Сергій Фоменко». Тобто режисерство на рівні з музикою вже стало, бо знаю, що навіть в умовах в час війни, то кінохроніка війни теж ведеться вами і створюється. Зараз яке режисерство займає, яку нішу в вашій діяльності?
Ну, величезну. Зараз відзняті, за минулий рік відзнято два фільми: «Маріупольський щоденник» і People of Steel. Це обидва фільми це документальні фільми, це обидва фільми на тему Маріуполя, але різні, тому що в одному йдеться Маріупольському щоденнику про хлопчика Єгора Кравцова, який писав щоденник про його родину, історію його родини і про те, як вони зараз, що з ними відбувається зараз, як вони переживають цю історію. І фільм People of Steel – це англомовне кіно буде в першу чергу, але воно буде і українська версія, очевидно. Це кіно про азовців, про те, як відбувалися події, це що відбувається з ними зараз, про боротьбу родин захисників Маріуполя за звільнення з полону тих, хто зараз знаходиться в полоні. Це величезна кількість людей. І це з прямих вуст історія від Катерини Прокопенко, Гендальфа, мами Гендальфа, Алли Самойленко. В фільмі є Денис Прокопенко, є хлопець, який перебував в військовослужбовець Азову, який перебував в Оленівці в тому бараці. Його історія. І є історія жінки-медика з Азова, яка перебувала весь цей час, період в Маріуполі і на Азовсталі, яка була взята, ну, після того, як вийшли по процедурі обміну, вона перебувала в полоні в Оленівці і також в трьох містах України, Росії, де була по етапу. Тобто це історія безпосередньо про них, але в контексті загально українсько-російської війни, ну, починаючи з Майдану. Це кіно для широких кіл глядачів закордонних в першу чергу, тому що, мені здається, не вистачає багато документальних фільмів, які би пояснювали глобальній аудиторії процеси з початків, чому сталося так, чому йде війна, чому ми боремося і так далі.
Тобто це така документалістика на основі реальних спогадів, реальних людей.
Так, так. І реальних кадрів, відео та фотохроніки.
І можете мене поправити, але якщо я не помиляюсь, ви на початку широкомасштабного вторгнення були в теробороні.
Так.
Так. І допомагали з Ірпіня евакуйовувати людей.
Так, ну, Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка. От такі місця, де я перебуваю, і там ще трошки на білоруському кордоні.
Тобто я розумію, що знімаємо фільми на історії, там такі якісь глобальні, там з Маріуполя, з таких епіцентрів, але Ірпінь, тоді Буча – це теж епіцентри. Чи є у вас якісь свої власні історії, які теж в перспективі можуть стати фільмом?
Так. Дуже багато відзнято матеріалу, власне, з усіх цих міст. А також є і пізніша історія, наприклад, з Миколаєва, куди пішов далі батальйон, в якому я перебував, 206-й батальйон. Є і матеріалу накопиченого дуже багато. От, єдине, що треба робити поступово, цей матеріал обробляти, створювати з нього кіно. На це йде дуже багато часу, зусиль, монтажу і всього іншого. Це певний процес. Тому і хочеться ще власний віжуал зробити цього. Це все одно авторське кіно, як я це бачу, цю ситуацію. Тому матеріалу дуже-дуже багато. От, але робота йде, і я дуже сподіваюся вже зараз, тому що, по-перше, є певні, коли вже ми закінчимо кіно, ми розкриємо всі карти, хто допомагав робити це кіно, одне і інше. Зараз поки буду мовчати, але в жовтні має вийти, якщо все буде добре, перший фільм в жовтні 23-го року People of Steel. Далі буде Маріупольський щоденник. А після того, як все буде йти так, як я хотів би, я буду починати монтувати інші фільми, які знімалися в Києві, під Києвом, Миколаєві і так далі. Там є багато матеріалу, дуже багато.
Я хочу втрутитися, тому що я тут в студії, глядачі, слухачі мене не бачать, але я тут є і, чесно кажучи, я би, можливо, не ставила запитання, тому що отримую справжню насолоду від того, що запитує у Фоми, у Сергія Фоменка Мирослав Височанський, наш історик. Мирослава, тобі респект, тому що твої блоги, те, що ти пишеш, те, що ти розповідаєш, це завжди дуже цікаво, це завжди дуже фахово. А от твоє запитання про документальне кіно, справа в тому, що я та людина, яка привела Фому сьогодні на радіо FM Галичина, бо ми саме є ті олди, які пам'ятаємо багато що. І до початку війни, 2 роки тому, Фома знімав фільм, який називається «Дівчина з гітарою», про мене. І йдучи сюди, ми якраз говорили про те, що все, що знімалося до війни, його треба доповнювати, треба знімати інше, тому що життя помінялося і ми помінялися.
Так.
Я дуже рада, що Фома прийшов до нас сьогодні. Він у Львові з багатьох причин, але одна з тих причин – він був на прем'єрі фільму «Довбуш». Його ще ніхто не бачив, тому що офіційна прем'єра 24 числа.
Я бачу.
Я от, власне, кажу до Марічки, ну ж прем'єри ще нема.
Розкажи нам, будь ласка.
Вона каже, вже була. <laughs>
Так.
Розкажи нам про цей фільм.
Це класне кіно. Я вчора мав щастя подивитися його. Побачився з Саніним, режисером фільму Олесем, фантастичним українським режисером. Кіно варто дивитися. Це історичний бойовик про Довбуша, дуже красиво зняте, динамічно зняте кіно. В кінці мене особливо потішило, як Довбуш фізично знищує важливого ворога.
Та тут
Як я не буду розповідати, як це було.
де спойлери? Спойлери вже кидають.
Ні, спойлерів не так багато, там є багато дуже цікавих ліній, які ніхто не очікуватиме.
А любовна лірія там є?
О, так.
О, тобто дівчатам теж є буде на що подивитися і за що переживати.
Дівчатам там є в першу чергу на що подивитися, бо там така кількість моцних красенів українських, що є.
О-о.
Там, до речі, зіграли такі другорядні ролі українські футболісти Артем Федецький і Артем Мілевський. Вони десь там теж в цьому фільмі з'явилися.
Кіно дуже добре знято. Я вітаю Саніна і команду з цим, і Україну з цим фільмом. Це дуже добре кіно.
Я у Вікіпедії начитав таку інформацію. Правда, треба її, напевно, перевіряти завжди, але я запитаю. Свого часу ви були режисером і продюсером такого проекту, як «Видатні українці сучасності».
Так.
Є. І от ми говорили з вами щойно про фільм «Довбуш». Це видатний українець, тільки вже не сучасності, а там, минулого, 18 століття.
Минулого.
Ми з вами щойно згадали одного з українських режисерів, які от зараз знімали цей фільм. І тут запитання, якщо би знімали зараз видатні українські сучасності, от буквально цього року, які, можливо, імена з різних сфер можна було би назвати сьогодні?
Дивіться, по-перше, видатні українці сучасності – це діючий проект. Справа в тому, що ми якраз мали намір, ми почали дознімати ще 5 фільмів. У мене вийшло перші 3 фільми, які я співпрацював з Українським культурним фондом, перші такі пілотні фільми цього проекту. Далі ми почали співпрацювати з фондом «Весна», який має певний стосунок до каналу «Еспресо». У нас були плани презентувати це на каналі «Еспресо», цей проект, якраз в травні 2022 року, бо знято 5 фільмів. А саме, в тому числі фільм про Марію, який називається «Дівчина з гітарою», який фактично зроблений, там треба, можна тільки в крайню редакцію якусь там ще передивитися і все. І ми планували то робити в травні 22-го року, але почалася повномасштабна фаза війни, тому ми трошки перенесли. Цей проект є відкритий, він тільки насправді почався. І серед тих, про кого ми вже знімали, це скрипаль Василь Попадюк, це кінорежисер Михайло Іллєнко, це співачка і авторка пісень, і музичний продюсер Марія Бурмака, це ще є фільм в відкритому доступі «Книга життя Івана Омелянюка». Це видатний українець, який перевів, науковець і бізнесмен, який перевів Україну з аналогового в цифрове телебачення. Це науковець. Фільм про Владислава Кириченка, засновника наш формат і такого реформатора української, ну, скажімо, там, видавничої сфери і не лише. Є фільм про художника-іконописця, який робив, і реставратор, який робив різні дуже важливі речі. Якщо ти зайдеш у храми в Києві, десь ще, не тільки в Києві, всі ці речі робив він, але мало хто знає, хто це. І таких імен у нас є трохи. А очевидно, що мене цікавлять не лише митці, але цікавлять взагалі люди, які пхають українську справу в різних напрямках, роблять дуже багато роботи, які на широкий загал люди не знають. Але це ті люди, завдяки яким стоїть і рухається Україна.
Ну і, зокрема, українська музична сфера рухається завдяки і гурту "Мандри". Як я обіцяв, ми, ну, не обіцяв, от така інтрига була. Ми послухаємо зараз пісню "Вершники в небесах". До речі, кліп можна дивитися на Ютубі, а пісню слухати просто зараз на радіо FM Галичина. Нагадую, що в гостях у нас були Сергій Фоменко, він же Фома, гурт "Мандри". І зараз саме він буде співати в нашому ефірі. І Марія Бурмака, яку ви слухаєте регулярно кожного дня на радіо FM Галичина.